Нещодавно завершився районний етап олімпіад шкільних предметів та конкурси Петра Яцика та Тараса Шевченка. В цьому році 145 призових місць здобула гімназія номер 1. З них 56 – це перше місце.
Крім олімпіад з навчальних дисциплін, проводяться ще додаткові конкурси. Це як другі олімпіади з української мови, конкурс імені Тараса Григоровича Шевченка і конкурс імені Петра Яцика. На цих олімпіадах розігрувалося або конкурсах розігрувалося 48 призових місць, і знову ж таки 33 це забрали учні нашої гімназії. Але я хочу сказати саме приємне те, що всі перші місця забрали гімназисти. І, безумовно, знову ж таки, відповідальність на них лежить за ігри обласні. Уже перші результати є. Конкурс імені Яцика, уже наша учениця одна, значить, перемогу нам принесла. Подоляка Варвара принесла перемогу у диплом третього ступеня на області.
Як зазначила директор школи Віра Мокрякова, аби показати гарний результат на олімпіаді чи конкурсі, необхідно докласти значних зусиль при підготовці як учням, так і вчителям та батькам. Олімпіади перевіряють дитину на витривалість, кмітливість, хто краще підготувався і має більший рівень знань.
Ті, хто працюють на олімпіадах, вони дійсно показують більш високий рівень навчання і в будь-який день на уроках. Вони за собою ведуть інших. Це дуже благородна така справа. Вони ведуть інших, на них рівняються. І це не просто відіграли в олімпіади, 2 місяці там пограли на олімпіади і все. Це загалом для загального розвитку дітей дуже має позитивне значення. І не тільки для тих, хто грає, а й для інших, які поряд з ними, які дивляться, як можна виграти. Не просто заздрити, а взяти, підготуватись і виграти.
Не дивлячись на те, що підготовка до олімпіад в учнів забирає багато вільного часу, діти це роблять з задоволенням, зацікавленістю та бажанням знати більше. Багато є гімназистів, які брали участь у декількох олімпіадах і зайняли не одне призове місце.
Я брала участь у шести олімпіадах районного етапу. Маю п'ять перших місць з української мови, англійської мови, історії, конкурсу Петра Яцика і правознавства. А друге місце на конкурсі Тараса Шевченка. Можливо, такий напрям олімпіад зумовив, ну, вибору моєї професії у майбутньому житті.
Брала участь у таких районних олімпіадах, як українська мова, література, конкурс імені Петра Яцика, олімпіада з хімії та олімпіада з біології. Також брала участь у екологічному проєкті. Перемогла в олімпіаді з української мови та літератури, в олімпіаді імені Петра Яцика з біології та екологічний проєкт. У мене перше місце.
Постійно беру участь в олімпіадах, постійно намагаюся якось активно брати участь у житті школи.
Я брала участь у олімпіадах з математики, хімії, фізики, історії, української мови та літератури, географії та конкурс імені Тараса Шевченка. У мене є перше місце з географії, математики, української мови та фізики. Мені було не дуже важко готуватися, адже мені допомагали вчителі.
Тож вітаємо всіх переможців районного етапу олімпіад конкурсів і бажаємо успіхів та перемог в наступних етапах.